Пан Шкіряк є з нами на телефонному зв'язку. Вечір добрий, пане Зоряне.
Слава Україні!
Знаю, що ви повернулися вже із місця пожежі, вже перебуваєте у Києві, і хотілося б у вас почути інформацію з приводу того, чи є загроза подальшого розповсюдження, чи ймовірно воно, тому що на завтра обіцяють синоптики сильний вітер. Я знаю, що верхню пожежу, як це кажуть, локалізовано. Отже, від вас, так, від вас останні, остання, останні, по останніх подіям, по останній ситуації хочеться інформацію.
Ну, взагалі, якою ситуація зараз, да?
Ну, наразі справді, буквально годину тому ми з прем'єр-міністром повернулися з вертольотного обльоту е, зони е, пожежі е, навколо е, в Чорнобильській зоні, зоні відчуження, е, зокрема. Наразі е, я можу констатувати, що ситуація складна, але вона контрольована. Е, підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій у достатній кількості знаходяться на гасінні пожежі, і враховуючи те, що було близько п'ятнадцяти великих ділянок основних локальних, де ця пожежа власне відбувалася, головні три, тобто це так звана верхова пожежа, яка розповсюджується безпосередньо не по землі, а по лісу, нами збита. Працювало три літаки Служби з надзвичайних ситуацій Ан тридцять два П і один вертольот, які були задіяні для гасіння пожежі. На ці заходи, ці заходи підсилено підрозділами Д С Н С міста Києва, які наразі перебувають там і виконують завдання з локалізації. Точно можна сказати, що на цей момент вдалося зупинити розповсюдження вогню в сторону Чорнобильської АЕС приблизно <clears throat> за кілька десятків кілометрів, і загрози там немає. Але ситуація ускладнюється сильними поривами вітру, це справді, і тому боротьба з вогнем продовжується. Ну і останнє, що б мені хотілося підкреслити, що на цей момент, з огляду на те, яким чином Відбувається пожежа. Не виключено версію зумисного підпалу. Я думаю, що слідство буде з'ясовувати, що сталося насправді. Крім того, мушу зазначити, що до заходів по локалізації пожежі, яка насправді відбувається на території близько триста двадцять гектарів, задіяні і підрозділи Міністерства внутрішніх справ, і Національної гвардії України. Рятувальники продовжують працювати на місці.
Скажіть, будь ласка, пане Зорян, чи створено якийсь, можливо, штаб на території загоряння?
Так, безперечно, створений. Там перебувають керівники відповідних підрозділів і кожні півгодини доповідають про ситуацію. Крім того, прем'єр-міністр сьогодні збирав оперативну нараду в присутності силовиків та представників Державної служби з надзвичайних ситуацій і особисто керував і, скажімо так, і інспектував суд розвитку подій, про що повідомив на брифінгу після нашого повернення з обльоту зони відчуження.
Скажіть, будь ласка, щодо тих версій, які ви говорите, вони є поки що попередні. Це дві залишаються, чи, можливо, ви ще розглядаєте якісь інші?
Безперечно, це попередні версії, але ще раз хочу підкреслити, що з огляду на те, яким чином відбувалося загоряння і як розкидані ділянки, локальні ділянки виникнення вогню, така версія є абсолютно реальною.
Угу. Тобто мова йде про підпал і про необережне поводження з вогнем.
Мова, сам, саме так, мова може йти про або про умисний підпал, або про необережне поводження з вогнем.
Ну і ще наостанок хотіла би ще вас запитати, ймовірно, це скоріш просто для заспокоєння мешканців і глядачів наших, бо вони після того, як дізналися про те, що сталася така насправді доволі масштабна пожежа в зоні відчуження, люди вже з Києва починають питати, чи потрібно вивозити дітей. Ну, тобто, напевно, це просто питання скоріше для заспокоєння, наскільки там все є контрольовано, немає приводів для паніки.
Я відразу вам можу, я можу відповідально вам заявити, що і радіаційний фон знаходиться в нормі, і не потрібно ніякого нагнітання паніки. Я хочу ще раз наголосити, що сьогодні нами здійснюються всі необхідні заходи для того, щоб цю пожежу збити і в подальшому локалізувати. Ми будемо працювати стільки часу до тих пір, поки вогонь не буде подоланий остаточно.
Зрозуміло, дякую за інформацію.